Доброго ранку, друзі! Забудьте про всі вчорашні турботи і заваріть собі ароматної кави з нотками надії. І нехай вам сьогоднішній день принесе багато успіхів, а четвер буде спокійним і надійним. Ну, а ми продовжуємо з вами розповідь про періодичні видання, які надходять до бібліотеки імені Олени Теліги. двадцять перше століття за вікном. А двадцяте століття зі своїми загадками і таємницями пішло від нас уже давно. Але час від часу нам дуже хочеться відкрити завісу таємничості. І сьогодні я запрошую вас здійснити подорож сторінками журналу «Таємниці двадцятого століття». Хто такі, що таке плунети? Так, так, саме плунети, а не планети. Хто такі термінатори? З термінаторами ці люди не мають взагалі нічого спільного, хоча назва трошки схожа. І кожен із вас може стати цим термінатором. А захоче чи не захоче, це вирішувати вам, коли ви прочитаєте статтю в журналі «Таємниці двадцятого століття». Завдяки Наталі Ожгіхіній ми з вами здійснимо подорож слідами загадкового монстра. Подорож дуже небезпечна. Взявши до рук журнал «Таємниці двадцятого століття», ви дізнаєтесь дуже багато цікавого про сонячне затемнення, про філософа із бочки Діогена, коли, як і чому святкують День ковбоя. Немає сторожа надійнішого за деяких тваринок. А які саме тваринки? Це ви дізнаєтесь, взявши журнал «Таємниці двадцятого сторіччя», а там стаття Костянтина Федорова. А хочете дізнатись про петлю часу? Скільки в неї таємничості і скільки шкоди приносить ця петля часу? А про життя фатальних жінок, ім'я яких увійшло в історію на віки.
Під обкладинкою журналу "Таємниці ХХ століття" зібрано таємниці всього світу. Тож поспішайте до бібліотеки імені Олени Теліги, а ми чекаємо вас разом з неймовірно цікавим журналом "Таємниці ХХ століття".